Трошки заросший, тому що дощі нас злили, хоча б вносилися гербіциди, але все рівно зараз пішло відростання бурянів, будемо далі боротися. Волога відіграє яку тут роль? Нестача вологи дуже великий вплив має, тому що дерево не має вологи. І також може бути перезволоження ґрунту. Перезволоження ґрунту теж велику роль відіграє, тому що якщо ґрунт перезволожений, у нас ґрунт тут важкий суглинок, утворюються запливи, можна сказати, калюжі. Від цього теж нестача йде кисню в ґрунті. Дерево теж може осипати свої плоди. Другий пункт – нестача мікроелементів. Мікроелементів зараз потрібно дуже багато для дерева. Основні для них це йде, щоб отримати цей зав'язь, це фосфор, калій, магній. Додатково я даю бор і кальцій. Йдемо далі. Погане запилення. Дивимося зараз по дереву. А таке вибране невеличке дерево, бачимо. Є запилення, але це не означає, що все тут тримається. Бачимо, що є погані плоди, які осипляться. Для запобігання цьому потрібно що зробити? Просто це має бути кілька сортів в саду. Того, що сад йде перехресно запильний, кілька сортів, буде гарне запилення. Але теж велику роль грає погода під час цвітіння саду. Так як у нас проходили дощі, були приморозки і тому подібне, запилення ми бачимо теж у нас не ідеальне, але є. Ну і останній пункт, від чого буде осипатися дерево, це хвороби та шкідники. До шкідників хочу зразу сказати, найгірші шкідники для осипання, що дають велике осипання, це яблунева плодожерка, попелиця, та саме, тому що яблунева плодожерка, ви розумієте, що плоди пошкоджені, вони осипаються. Чому попелиця? Попелиця тому так само вона заселяє у нас молоді пагони, вона висмоктує сок, дерево не отримує, дерево чи плоди, в тому часі не отримує певну кількість мікроелементів свого живлення, плоди також осипаються. От зараз можете подивитися, бачите, вже після у нас рясних дощів почала йти сильно борошниста роса. Бачимо, тут вже у нас з'являються шкіднички, це є попелиця. Я думаю, що зараз у нас вже так як дня 3-4 йде сильна температура 30-33 градуси, буде появлятися цей кліщ, так що слідкуйте за цим, тому що це дуже велику вони шкоду придають нашому дереву.